Вітаю вас на каналі Топ-Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок з математики для 4 класу. І тема нашого уроку – віднімання натуральних чисел. Ну і властивості кого? Віднімання натуральних чисел. На попередньому уроці ми з вами говорили про додавання натуральних чисел. Сьогодні поговоримо, як віднімати. Отже, починаємо. Як завжди, трішечки теорії, після чого трішечки прикладів і наостанок нас чекають комп'ютерні тести, де комп'ютер перевірить і поставить нам оцінку. Отож, починаємо. Відніманням називають дію, за допомогою якої за сумою двох доданків та одним з них знаходять другий доданок. Так, давайте подумаємо, поміркуємо, що я зараз сказав. У попередньому відеоуроці ми з вами розібрали, що у нас є доданок, перший доданок, другий доданок і сума. Так? На сьогоднішньому уроці я кажу, що якщо в мене відома сума і один з доданків, то я можу знайти другий доданок. Он як. Бачите? Число, від якого віднімають, називають зменшуваним, а число, яке віднімають, від'ємником. Результат – різницею. Знак віднімання – мінус. Сподіваюсь, всі з ним знайомі. Хто не знайомий, прошу знайомитись, знак мінус. І так, що у нас є? Зменшуване, бо його зменшують за допомогою від'ємника. І отримуємо різницю. Ну, знак віднімання і знак дорівнює. Тепер, виходячи з першого речення, яке я сказав, що таке віднімання, що це за дія. Якою за сумою двох чисел доданків, ось у мене сума, є один доданок, я можу знайти другий доданок. Тобто, якщо я до 8 додам 5, то я отримаю 13. Правильно? Правильно. Отже, дію віднімання можна перевірити додаванням. Якщо я правильно все відняв, у мене вийшло 8, то 8 додати 5, я повинен отримати ось цю суму. 13. Якщо в результаті віднімання в мене вийшло 9 або 7, то, звісно, при додаванні в мене не вийде початкове число. Отже, запам'ятайте собі на майбутнє, що дію віднімання можна завжди перевірити додаванням. Знаходження різниці чисел можна показати за допомогою натурального ряду. І так, на прикладі 13 мінус 5 дорівнює 8. У мене є число 13. При відніманні я рухаюсь ліворуч. Згадали, де ліва рука? І рухаюсь. Наскільки? На 5 чисел. Раз, два, три, 4, 5. Куди я попадаю? До числа 8 у гості. Отже, 8. Чудово, все правильно віднімання. Позначили число 13, відлічили від нього 5, дістали число 8.
Правила віднімання. Так само, як і у додаванні було два закони. До речі, які закони додавання вам відомі? От хто знає, хто уважно слухав мене на минулому уроці, напишіть, будь ласка, в коментарях, які закони вам відомі. Хто правильно напише, отримає від мене вподобаєчку. І взагалі не соромтесь писати коментарі. Я їх з задоволенням прочитаю і кожному відповім. Так ось, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Це ми з вами розібрали. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. І щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Зараз у нас будуть приклади, ми це все детально розберемо. Усне обчислення багатоцифрових чисел доволі складне. Ні, є розумні учні, розумні люди, які вміють все це в умі швиденько рахувати, от, віднімати. Але більшість робить це в стовпчик. Калькулятори можна, але то для лінивих, а хто хоче потренувати власний мозок, робить це у зошиті, да, або в чорновику. Пам'ятаєте, як спортсмени, вони постійно тренуються, да, і досягають високих результатів. А уявіть собі, якщо спортсмен не буде тренуватися тиждень, два, місяць, чи зможе він показати попередній результат? Звісно ж, ні. От так само і ми, якщо будемо тренувати постійно мозок свій, то будемо давати все краще і краще результати. Будемо розумнішими, розумнішими. А якщо ми цього робити не будемо, то ми забули те, що вчора вчили. Приклади на віднімання багатоцифрових чисел записують у стовпчик. При цьому від'ємник потрібно записувати так, щоб його одиниці знаходились під одиницями у зменшеному. Десятки під десятками, сотні під сотнями, а тисячі під тисячами. Наприклад, якщо від 50 791 відняти 12 375. Одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями, тисячі під тисячами, десятки тисяч під десятками тисяч. Коли числа мають однакову кількість цифр, тоді проблем немає. А от коли друге число менше у кількості цифр від першого, тоді починаються зсуви ліворуч, а праворуч. Але якщо ви пам'ятаєте, що одиниці під одиницями, десятки під десятками, то у вас ніколи таких проблем не виникне. Ну а результати записуються під відповідними розрядами. Якщо я віднімаю одиниці, я отримую одиниці. Віднімаю десятки, отримую десятки. Письмове віднімання багатоцифрових чисел виконують так само, як і віднімання трицифрових чисел, з якими ви знайомі у попередніх класах. І так, віднімання відбувається без переходу через розряд. Спочатку віднімаємо одиниці, потім десятки, потім сотні, тисячі і так далі. Пам'ятаємо.
Віднімання з переходом через розряд. Спочатку віднімають всі одиниці зменшеного, потім у зменшеному один десяток розкладається на одиниці попереднього розряду, віднімають ті одиниці від'ємника, які залишилися. І чисел, коли у запису зменшеного є 0, що тоді роблять? Якщо в числі немає одиниць певного розряду, то їх можна взяти в попередньому розряді. Наприклад, якщо у вас 3 відняти 7, да? Таке не можна. Тому беремо один десяток, 13 віднімаємо 7, отримуємо 6. Зараз про це все детально на прикладах. І так, у мене є число 35 478, від якого я віднімаю 12 231. Одиниці під одиницями, десятки під десятками, все як потрібно. 8 відняти 1, 7. А, лінію проводжу, да, яка відділяє віднімання. 7. 7 відняти 3, 4. 4 відняти 2, 2. 5 відняти 2, 3. 3 відняти 1, 2. Тут нічого складного. Зрозуміли цей приклад? Тепер інший приклад. 76 290. Віднімаємо 8174. Зверніть увагу, 8 тисяч. Я пишу під тисячами, сотні під сотнями, десятки під десятками, одиниці одиницями. 8 я тут пишу не під сімкою, бо в мене не 80 тисяч, а 8 тисяч. Це важливо. 0 відняти 4 не можна. Беремо звідси одну десятку. Значить, 10 відняти 4 буде 6. Тут у нас уже не 9. Ми ж десяток забрали. Значить, тут 8 відняти 7, вуаля 1. 2 відняти 1, 1. 6 відняти 8 неможливо. Беремо звідси один десяток, де 16. А 16 відняти 8 уже можна, буде 8. Тут залишається не 7, тут залишається 6. Ну, 6 відняти 0, бо тут нічого, отже 6. Чудово, впоралися. Можемо переходити до наступної задачі. В овочесховищі, ну, там, де зберігаються овочі, зберігалося 19 798 кг картоплі. Я люблю картоплю. А ви любите картоплю? А яке блюдо з картоплі вам подобається найбільше? Напишіть мені в коментарях, мені ж цікаво. Картоплі. В перший день звідти вивезли 7250 кг картоплі, а на другий день вивезли ще 2037 кг картоплі. Скільки картоплі залишилося в овочесховищі? Ну, напевне, по магазинам розвозили, да, таку велику кількість картоплі, а куди ж ще? І так, у нас було 19 798, і в перший день вивезли 7250 кг. Якщо я правильно порахував, то вийшло 12 548 кг за перший день. Хто не вірить, може перевірити, у стовпчик порахувати. Бо я нагадую, що я інколи у своїх відеоуроках полюбляю робити помилки у розв'язанні. На що я це роблю? Щоб учні, які уважно мене слухають і дивляться, Знайшовши помилку, одразу зупиняли відео і писали, що Олександр Борисович, там на 5 хвилині 30 секунді у вас написано 25, а повинно бути 30. І кожен, хто правильно знайде помилку, отримає від мене вподобайку за свою уважність. Отож, не полінуйтесь, перевірте цей приклад, чи правильно я його розв'язав. Ну, я сподіваюся, що я правильно зробив. І так, після першого дня у нас на овочесховищі залишилось 12 548 кілограмів. За другий день вивезли ще 2037 кілограмів. Отже, я повинен це число відняти від того, що було. І якщо я все правильно відняв, то вийде 10 511 кілограмів залишилося після другого дня. Отже, відповідь. Все, мене 2 дні тільки вивозили картоплю. На третій день ніхто вже <laughs> не приїхав, чи приїхав, але про це мова в задачі вже не йде. І так, о, який файний метелик пропонує виконати невеличке домашнє завдання. Чи правильно я розв'язав приклад? Чи правильно я виконав розв'язання? Віднімання. Що я кажу? <clears throat> Берете ручку, зошит, чорновичок, і перевіряєте, чи правильно виконано додавання. Якщо правильно, у відповідях пишете так, якщо неправильно, не пишете, що неправильно, і пишете правильну відповідь. Кожен, хто дасть правильну відповідь, отримає від мене вподобаєчку за своє повідомлення, за те, що розумний, за те, що витратив час і не полінувався розв'язати приклад. Домовились? Чудово. А ми рухаємось далі. Але не тільки я можу давати вам домашнє завдання. Ви можете теж мені надіслати задачу, з якою не можете впоратись. Ні, я розумію, що ви всі розумні учні, всі задачі ви добряче самостійно розв'язуєте, але якщо буває така задачка, яку ви не можете розв'язати, надсилайте мені, я допоможу. Для цього ви повинні бути підписаним на канал Топ-Школа, канал, на якому ви дивитесь даний відеоурок, натиснути вподобаєчку даному відео, вподобайка, лайк англійською, да, пальчик вгору. Залишити коментар, вказавши, для якого класу, з якого предмету, в якому підручнику шукати, бо підручників математики для 4 класу є декілька. І номери там різні. Та навіть якщо ви напишете номер 125, то у різних підручниках це будуть різні завдання. Ви ж хочете, щоб я ваше розв'язав, правильно? Отож, вказуйте. Ну і номер завдання. Можна зробити простіше, просто в коментарях написати умову задачі, яка вас цікавить. А я підкажу і розв'яжу. Домовились? Продовжуємо. Продовжимо ми музичною паузою, після якої у нас будуть тести комп'ютерні. Отож, не перемикайтеся.
І так, трішечки відпочили, помилувались таким гарним краєвидом. От я вже собі чітко уявив, якби я тут з вудкою сів і порибалив, трішечки рибки піймав. Цікаво, тут купатись можна, а риба взагалі є. Хто тут мешкає, напишіть, мені цікаво. Мені ж цікаво. Хто пізнав цю місцину, напишіть, що зображено на фото, що це за церква чи монастир. А хто знає містечко, де воно розташовано, теж напишіть мені в коментарях, з мене вподобаєчка. Бажаєте знайти власне містечко? Шукайте серед моїх відеоуроків. У їх багато, містечок України та міст представлено вже багато, і може і ваше є. Отже, <laughs> шукайте, щасти вам у пошуках. Ну а ми переходимо до тестів вперед за оціночкою. Так, я відкриваю віднімання натуральних чисел. Ну, тема тестів співпадає з темою уроку. Це логічно. 11 питань, 10 балів можемо отримати, 4 клас математика. Я проходжу тести і я вводжу своє ім'я. Будете ви проходити тести, введете своє ім'я. Починаємо тестування. І так, знайдемо значення виразу b відняти а, якщо а дорівнює 3211, а b дорівнює 75431. Перед тим, як ви почуєте правильну відповідь, я вам рекомендую натиснути відео на паузу, порахувати, вибрати свою правильну відповідь і потім співставити з моєю. Якщо правильно, нараховуйте собі бал. Ну, подивимося, у кого скільки буде. Добре? Порахували? У мене вийшло 72 220. Далі. На три машини навантажили 11 590 кг піску. На першу і другу машину разом навантажили 8250 кг піску. Скільки піску навантажили на третю машину? Так, 13 340 кг, 3340 кг чи 2340 кг. Теж натиснули паузу, порахували і знайшли правильну відповідь. Якщо ви все правильно зробили, то у вас вийшла ось така відповідь 3340 кг. Далі. Вкажи правила віднімання. Так, тут квадратик, значить декілька правильних відповідей. Можуть бути і всі. Від перестановки зменшуваного від'ємника різниця не змінюється.
Та ні, нічого подібного, це про додавання, там доданки можна було переставляти. Є ж різниця від 8 відняти 5 чи від 5 відняти 8. Наприклад, якщо було 8 яблук, я можу 5 яблук забрати. А якщо було 5 яблук, то я звідти заберу 8, да? Так, перший закон не підходить. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Так, ми про це сьогодні говорили. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Теж про це сьогодні говорили. Так, результат. Так. Число, від якого віднімають. Це у нас зменшуване. Число, яке віднімають, це від'ємник. Результат – різниця. О, все правильно. Визнач прийом письмового віднімання. Одиниці віднімаються від одиниці, десятки від десятків, сотні від сотень, тисячі від тисяч. Значить, що це у нас за правило? Це віднімання без переходу через розряд, віднімання з переходом через розряд, віднімання, коли в запису зменшуваного є 0. Ну, звісно, це віднімання без переходу через розряд. Від перестановки зменшуваного від'ємника різниця не змінюється. Звісно, вона, як це не змінюється? Вона змінюється, так. Яка ж тут правильна відповідь? Ні, вона не змінюється. Вона зміниться. Розв'яжіть приклад 78 864 відняти 3562. Так, що у нас виходить? У нас виходить. Порахували? 75 202. Результати віднімання багатоцифрових чисел у стовпчик записуються де заманеться. Ні. Перевір, чи правильно виконано віднімання. 369 283 відняти 94 638 дорівнює 274 515. Ну, порахували? Тут неправильна відповідь. А яка правильна відповідь, ви мені напишіть у коментарях. Добре? З мене, як завжди, вподобаєчка. Так, прийняти відповідь. Знак віднімання позначають. Ну, це дуже складне завдання. Я навіть не знаю, що ця риска — це знак мінус, да? <laughs> Не зірочка, не двокрапка і не плюс. Плюс додавання, це ділення, це у нас множення. Приклади на віднімання багатоцифрових чисел записують стовпчик так, щоб одиниці від'ємника знаходились під одиницями у зменшуваному. Ну так. Дивимось. І що я бачу? У мене 10 правильних відповідей. Десь я помилився. Зараз будемо аналізувати.
Але при цьому я отримав максимальний бал. Тобто система дає можливість при неправильній відповіді одній все ж таки отримати максимальний бал. Звісно, якщо буде більше помилок, то <laughs> максимальної оцінки вже не буде, буде менше. Дивимося звіт. І так, значить, що у нас виходить? Що файл можна зберегти, звіт, роздрукувати, тест віднімання натуральних чисел, хто проходив, коли проходив, скільки тривало за тестування, скільки запитань, скільки правильних відповідей і яка оцінка. І що я тут бачу? Що я обрав чомусь неправильну відповідь. Ну, дійсно, 4 відняти 2 – 2, 6 відняти 6 – 0, 8 відняти 5, ну не буде 2, а буде 3. Да? 302. 75 302 повинно бути. Я для себе зробив висновок. Я проаналізував, і надалі я таких помилок уже не робити не буду. Зрозуміло? От вам і переваги такого тестування. Ви одразу можете побачити, де і що ви помилились, і зробити для себе висновки. От як я зараз, так? Зрозуміло? Чудово. І так, якщо вам подобаються мої відеоуроки, тисніть віднімальну вподобаєчку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ-Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Також можете приєднатись до мене в друзі у Фейсбуці, ВКонтакті, в Інстаграмі, Вайбері, Телеграмі і Ватсапі. Всі відповідні посилання в описі до відео. Якщо ви вдячні батьки, можете підтримати проект, я реквізити залишив в описі до відео. Ну а якщо ви вчитель і маєте бажання скористатися даною презентацією чи тестами, для вас теж є посилання в описі, переходьте і користуйтеся на уроках. Ну, у мене на сьогодні все. Щиро дякую за увагу. На все добре і до побачення.